Друзі, усім привіт! Мене звуть Ліна і це канал Книги навколо нас. І сьогодні в нас буде незвичайне відео, тому що таких відео я ще не робила, і якщо вам сподобається, я продовжу цю рубрику. Сьогодні ми роздивимося книгу, яку я чекала дуже довго і навіть думала, що її вже не буде, бо десь півтора року взагалі не, нічого не натякало на те, що її випустять. Як ви здогадалися, це книга е, «Гаррі Поттер і в'язень Азкабану» від видавництва Minalima. Я збираю саме в цій серії собі Гаррі Поттера, бо тут в мене його немає. І також надіюся колись зібрати ще ту серію українською прекрасну від Абабаламаги. Але сьогодні я хочу погортати разом з вами цю книгу, показати її вам, сама роздивитися, бо я так зовсім-зовсім трішечки погортала, нічого нормально не роздивилася, тому мені теж буде цікаво. І давайте ж подивимося, що там всередині, а всередині там має бути багато-багато чого цікавого. Але перед тим, як ми розпочнемо, не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, підтримати мене коментарем. Після ваших активностей в мене набагато більше бажання знімати відео, тому не скупіться і давайте почнемо. Отож, давайте подивимося, що тут всередині. Ось так виглядають форзаци. Ось ця вирізка з газети, де візлі були в Єгипті. Красиво оформлено. Мені дуже, до речі, подобається ось ці, оцей шрифт. Прям класний. А тепер починається цікаве, потрібно це якось відкрити. От, отак це виглядає. Книга монстрів. Добре, що насправді таких книг не існує, то б, напевно, читати любили менше людей. Гаррі Поттер, тут він такий, мені здається, трохи незвичний. Так, хто в нас тут? Дадлі, тітонька і Гаррі Поттер. Взагалі Дадлі якось е, теж дивно зобразили, мені здається. Така в нього зачіска нетипова, незвична, не так, як в фільмі, не так, як ми до нього звикли. Але це непогано, але по- по-іншому.
Гедвіга. Чи Букля, я не пам'ятаю, як в українському перекладі. Навіть отут просто на сторінках теж видавництво дуже гарно зробило, пооформлювало все так акуратно. О, це той момент, як Гаррі надув за допомогою магії свою тітку, і ось вона летить. Так, а це легендарний автобус, я думаю, ви пам'ятаєте, лицарський, по-моєму, він називається. Його суть допомагати магам і чарівницям, які потрапили в неприємні ситуації. Так, о, а ось і він є ближче. Я розглядаю як вперше разом з вами. Я так трохи зовсім передивилася, але все не гортала. Дуже гарна ілюстрація. Я не знаю, як щодо зручності читання, але розглядати це дуже класно. Так, зараз ще тут відкрию. Так. Тепер закрити, щоб нічого не пом'яти. От мені дуже подобаються ілюстрації разом з текстом, воно так класно доповнює. Так, а тут в нас хто? Це вже Гаррі, напевно, з міністром магії. Або ж Гаррі загрожує нібито небезпека від Сіріуса Блека, і всі намагаються його вберегти. І навіть йому цього не кажуть. До речі, треба передивитись Гаррі Поттера. Так, тут, я, я так розумію, він е, зустрічається вже з Роном і Герміоною. Це Рона, це чорнява, що Герміона, теж дивно. До речі, я гортала книгу, і там періодично зустрічається зображення темношкірих людей. Я нічого не маю проти темношкірих, навпаки, але ну, в фільмах цього не було, тому я не розумію, навіщо це було додавати. Так, а тут в нас зображення з мітлою, як вона, вогнеблискавка, по-моєму, так українською називається.
Книги. Мені, до речі, ця книга нагадує якусь реальну книгу з е, Гаррі Поттера по типу мистецтву магії, щось такого. А це, це щось я не розумію. Що це за дерево? Хм. Так, ось ця чорнява дівчина, це, я так розумію, Герміона, і вона зовсім на себе не схожа. Так, родина Візлів. Фред Джордж. Це, напевно, Персі, Джині, місіс Візлі, містер Візлі, Гаррі Поттер, Рон, ну і Герміона залишається. От хто-хто, Герміона мені тут точно не подобається, як її зобразили. Пропустила. Так. Ілюстрація теж не дуже зрозуміла. Треба реально передивитись Гаррі Поттера, бо я ось цього не пам'ятаю, не розумію, до чого це нас відсилає. О, це дуже гарна ілюстрація, це неймовірно красиво. В потязі, де прилітають дементори шукати Сіріуса Блека, і ось тут професор Люпін намагається їх відігнати. Це, напевно, шоколад, який Люпін дав Гаррі після того, як той знепритомнів. Так, а ось це кімната для ворожіння Сивіли Трелоні. І ось, власне, сама Сивіла Трелоні, і вона також має темну шкіру. Отут дуже красиво оформили, мені подобаються всі ці її специфічні предмети для ворожіння. Так, що у нас тут? Ага, це нібито горнятко з кавою. І коли ми провертаємо ложечку, отут з'являється пес. Класно, класна ідея. Давайте ще раз. Так, нібито просто горнятко, а тут кавова гуща залишилась. Це саме е, це наворожила Гаррі професорка Трелоні, це Грім.
О, це класні теж ілюстрації, мені подобається, така красива. Мені, до речі, цей епізод, коли Гаррі вчився літати на гіпогрифі, мені подобається найбільше, не дивлячись на те, що Драко зіпсував цей момент. Ну, ось, власне, зіпсував і напоровся на неприємності. Так, Хегрід, професор Снейп. Так, хто в нас? А, це в нас професор Люпін. Професор Люпін схожий. А тут та сама легендарна шафа в кабінеті професора Люпіна. Так, це, як я розумію, професор Снейп. А якщо потягнути, буде професор Снейп в одязі бабусі Невіла. Теж класно це все розглядати. Кабінет професора. Так, далі в нас якісь такі ілюстрації йдуть. Так, а тут у нас хто? Ага, це Гаррі і, напевно, теж Люпін, коли вони розмовляли в кабінеті. А ось тут усі вже панікують, що Сіріус Блек проник в Гоґвортс. Нібито це він розідрав картину, щоб потрапити на факультет Гриффіндор і дістати Гаррі Поттера. Так, а це в нас що таке? Щось у нас таке, не знаю. Ага, я зрозуміла. Ось ця ілюстрація – це учні, які сплять у головній залі в Гоґвортсі. Просто я не зрозуміла, що це за фіолетові такі крапочки. Ось це учні, які сплять після проникнення Сіріуса Блека усі разом. Квідич. Так, у нас тут хто? А ось і він, Грім. Це ілюстрація, як Гаррі Поттер впав з мітли під час нападу дементорів, яких там не мало бути.
А це, я так розумію, напевно, Гоксміт. Теж красиве оце оформлення тексту. Так, а що в нас тут? Тут у нас мапа мародера. А, це дуже гарно. Дуже гарно. Да, ось це Гоксміт. Дуже така новорічна атмосфера. Масло пиво, я так розумію. До речі, в мене в книжці з кулінарними рецептами Гаррі Поттера є теж рецепт масло пива, треба буде спробувати приготувати. Ага, ось це момент, коли Гаррі підслухав розмову професорки МакГонагал з міністром магії і з Хегрідом. Це, так як розумію, Гаррі розглядає альбом з своїми батьками, який колись йому подарував Гегрід. Подарунок Гаррі Поттеру та сама мітла. Так, тут якась вечеря. Ну, не дуже зрозуміло, яка. Гаррі Поттер в центрі, щось я цього не пам'ятаю. Рон, Герміона, професорка Трелоні, Снейп. Ну, зрозуміло, що це різдвяна вечеря, але я такого моменту не пам'ятаю. Хто в нас тут? Ага, це Люпін вчить Гаррі, як протистояти дементорам. Теж мені подобається дуже цей момент. Професорка МакГонагал. Ось і квідич. Гаррі випробовує нову мітлу. Це, я так розумію, ілюстрації, як кожен спробував на цій мітлі політати. Теж щось не можу пригадати такої, такого моменту. Рон і тут грифіндорці. А що вони роблять, не пам'ятаю. Треба точно перечитати або передивитись Гаррі Поттера.
Цікава інтерпретація. Ого, у нас такий будиночок є. Що це за будиночок? Хм-хм-хм. Навіть теж щось я не знаю. Напишіть, до речі, у вас є припущення, що це за будиночок? Сови. Цікаво. Ага, а це вже зовсім скоро до зустрічі з Сіріусом Блеком. Це Герміона дає ляпа з Драко. Знову ворожіння. Грифіндор виграв кубок. Це, я так розумію, хатинка Хегріда. Тут є що порозглядати. Так, цікава ілюстрація. А це кат, який має стратити, стратити Грифона за те, що він пошкодив руку Малфоя. Грифона, гіпогрифа. Я думаю, багато з вас пам'ятають це передбачення, коли Гаррі приніс кулю до професорки. Пацюк Рона, який насправді і не дуже пацюк. Так, тут вони ось вже борються з деревом, з плакучою вербою. Котик Герміони тільки з'явився ось. О, ось це тунель. І власною персоною Сіріус Блек. Зустріч давніх друзів.
Так, а це вони поставили паличку на Снейпа, по-моєму. А ось і, власне, перетворення пацюка в Пітера Петтігрю. О, тут у нас дуже-дуже багато дементорів. Боротьба Сіріуса Блека з професором Люпіном, тільки в перетвореному образі анімагів. Ось, власне, Люпін перетворюється на вовкулаку, Сіріус Блек захищає Гаррі, Рона і Герміону. І ось цей фінальний момент, як на Гаррі Сіріуса нападають ці дементори. Це вже в лікарні. Годинник часу. Тут ось так можна прокручувати. Дуже красива кольорова гама. А це вже Гаррі і Герміона повернулися в минуле для того, щоб врятувати не одне невинне життя. Власне, гіпогриф. Так, ми майже догортали. А тут в нас... Ого, тут дуже гарно. Патронус. Гаррі, який врятував сам себе. Власне, Сіріус Блек, врятований разом з гіпогрифом. Так, а тут у нас що? Ага, тут Гаррі вже приходить до кабінету професора Люпіна і дізнається, що той звільняється. Дамблдор. Ну і, власне, напевно, все. Отож, друзі, сподіваюся, вам було цікаво роздивитися Гаррі Поттера разом зі мною. Скажу, не все мені в цій книзі подобається. Трохи дивно, як на мене, зображені деякі персонажі, той самий Дадлі, Герміона взагалі на себе не схожа.
Крім того, мені не подобається, що деяких героїв зробили темношкірими. Знову ж таки, я нічого не маю проти темношкірих людей, але якщо в фільмі е, ці люди були з білою шкірою, світлою шкірою, в книзі е, теж вони з світлою шкірою, то я б хотіла і бачити подібні ілюстрації теж. Ну, я просто не розумію, навіщо це робити, але е, окей, можливо, це таке бачення. Все решта мені дуже сподобалося, дуже цікаво розглядати всі ці карти, всі ці листочки. Мені, е, ну, мені сподобалось. Я не знаю, як щодо зручності читання, але от коли ти вже точно прочитав цю книгу і так можливо перечитати деякі епізоди, передивитися, згадати, то це класний варіант. У мене ще, до речі, є перша і друга частини. Ось так вони виглядають. Я думаю, ви їх вже, напевно, бачили, але якщо ні, і вам цікаво теж побачити відеоогляд на ці книги, то пишіть в коментарі, я зроблю. А на цьому поки що все, тому побачимось з вами у наступному відео. Бережіть себе!